Що ж, доброго дня, дорогі підписники, всім вітання від компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми знову ж таки презентуємо наш свіжопригнаний автомобіль, а саме це HYUNDAI ай ікс тридцять п'ять, привезений з Європи, попередньо оглянутий там, проведено повністю детальний огляд, як від зовнішнього, так і до технічного огляду. Ми все це перевірили, також перевірили комп'ютерну діагностику і підтвердили дійсність пробігу. Тому, друзі, можете бути спокійні і впевнені в цьому автомобілі. Загалом, в принципі, всіх автомобілях, які ми для вас підбираємо і продаємо. Отже, саме такий крутезний HYUNDAI ай ікс тридцять п'ять, цей автомобіль привезений з Європи, без пробігу по Україні, вже розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Все, що потрібно цьому автомобілю, друзі, це його новий власник, який зареєструє його в сервісному центрі ем ве ес на український облік.
Що детальніше розказати вам саме про цей автомобіль? Знову ж таки повторюсь, цей автомобіль ми пригнали з Європи. Ми його там попередньо перевірили. Технічно також перевірили коробку передач, оскільки у нас тут автоматична коробка передач. Давайте я забув розказати вам характеристики технічні, давайте так. Дивіться, цей автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску чисто. Він має два і нуль дизельний двигун на сто тридцять шість кінських сил. Він має автоматичну коробку передач, не роботизовану, не робот, не варіатор, надійний е- автомат, гідротрансформаторний. Е, Так, що відноситься далі? Повнопривідний кросовер, тобто це не тільки передній привід там, або там задній буває в різних автомобілях. Тут у нас йде повний привід. Загалом зазвичай йде передній, повний привід підключаємий. Є додатково виведена кнопка. Що стосується далі, тут у нас двісті тисяч рідного пробігу, який ми перевірили і підтвердили, є сервісна книжка, є в нас додатково витяг по ВІН-коду, по номерних знаках, або ж також є додатково наша комп'ютерна діагностика, яку ми, якою ми перевіряємо всі наші автомобілі. Автомобіль без жодних Д Т П, без жодних пошкоджень, він не має жодного підфарбування по кузову абсолютно, повністю все ідеальний, ціленький, гарненький, тобто реально автомобіль збережений, викуплений від одного власника, тобто в Європі він мав одного власника, який його беріг і гарно ним користувався. Власник був старшого віку, я не пам'ятаю точно, в принципі, точно, точних років, але загалом це була старша людина, чоловік, який гарно і бережно їздив цим автомобілем. Тому автомобіль в дуже гарному стані, і я думаю, ви однозначно залишитесь ним задоволені. Так, що йдемо далі по цьому автомобілю розказати. Хороший надійний автомобіль, яких ви багато зустрінете на ринку України, тому що це хороші надійні автомобілі з хорошим двигуном, з хорошою коробкою передач, комфортні, економні насамперед. Я рахую, що це реально хороший комфортний автомобіль, тому що середній розхід палива навіть по характеристиках пише в цьому автомобілі шість і п'ять чи шість і вісім літра. То орієнтовно по трасі ви можете розуміти, що буде брати він до шести літрів, по місту він буде брати трішки більше семи. Тобто орієнтовно шість з половиною він бере е, змішаного пального. Так, ідемо далі, що по цьому автомобілю розкажу вам ще. Також, друзі, ці автомобілі ви могли бачити і в попередніх роках, але це вже рестайлінгова версія. Виглядає вона значно крутіше і значно гарніше, тому що в неї змінений трішки візуал, тобто передня частина, тобто фари, задня частина стопи, тут вже неонові йдуть, оригінальні крутезні диски, літня гума в нас тут до автомобіля йде. Загалом автомобіль зазнав незначних змін, але при тому всьому він виглядає нереально дуже класно і дуже круто. Це, наголошую, чотирнадцятий рік випуску в автомобілі. Дуже гарно збережений, попередньо кажу, цей автомобіль, включаючи те, що в нього всі вікна, включаючи ось лобове, ви можете бачити рідні. Я не кажу за ті вікна, які по колу, це само собою, що вони рідні в оригіналі, а тут і навіть лобове воно не мінялось, тобто автомобілем їздили дуже і дуже бережно і дуже гарно. Тому, хто хоче для себе такий автомобіль, я впевнений, що ви однозначно залишитесь ним задоволені. Зверніть увагу тільки на тормозну систему, вона повністю як новесенька виглядає, дуже гарна.
Без недоліків, тобто блінчики, тормозні колодки, все це в ідеалі. Переходимо по стану салону. Повний електропакет у нас в автомобілі йде чотири склопідйомника, блокування е, склопідйомників, блокування центрального замка, тобто всіх дверей, е, електрорегулювання дзеркал і електроскладання дзеркал. Також дзеркала з підігрівом, тобто повний електропакет, як я вам наголошую вже попередньо. Зверніть увагу тепер на пороги, в якому вони гарному стані. двісті тисяч пробігу, я наголошую, що це чесний перевірений пробіг, дуже хороший пробіг для цих автомобілів, тому що більшість всі продають їх змотаними, друзі, а ми підтверджуємо вам завжди в кожному відео, що наш автомобіль має чесний і перевірений пробіг на ту-то, ту-то дату або такою-то комп'ютерною діагностикою, ми вам це показуємо. Що відноситься? Дивіться, сидіння в гарному стані, в дуже гарному стані, гарно збереглось. Знову ж таки кажу, що автомобілем користувались дуже бережно. Коврики оригінальні, ей ікс тридцять п'ять, тут ми маємо передні і задні підігріви, двохзонний клімат-контроль, функція старт-стоп, подивіться, гарно заводиться як великий такий моніторчик, і сенсорний він, до речі, також і показує, в принципі, все. Так, дивіться, заводиться автомобіль, можна сказати, з півоберту. Заводиться дуже легко, дуже гарно. Зараз показую далі. Дверна карта без будь-яких подряпин, без будь-яких плям, все в гарному і збереженому стані. Що по кермі? У нас йде мультикермо, є на ньому управління е, телефоном, тобто Bluetooth можна піднімати, говорити, вибивати, е, є різні кнопочки. Кнопочки не затерті, також є круїз-контроль на автомобілі. На щитку приборів у нас двісті сім тисяч перевіреного пробігу і зверніть увагу на двісті сім тисяч, в якому стані в нас руль. Ви в житті не сказали би, що тут двісті тисяч пробігу, тому що мало того, що це двісті тисяч, це хороший пробіг, але зазвичай є люди, які небережно корист-, небережно, ну, відносяться і користуються автомобілями, і вони затирають і рулі, і коробки, і двері, і все на світі. А ви зверніть увагу, в якому стані наш автомобіль приїхав з Європи. Він дуже гарний і дуже збережений, тому що, дивіться, кнопочки всі, е, ну, ключики, кнопочки, тобто радіо, ніде немає ніяких ні протертостей, ніяких подряпин, нічого абсолютно. Повністю та передня панель, задня частина, ми вам зараз все це покажемо, і вона в ідеальному стані, беззаперечно, реально гарний і як технічний, так і косметичний стан, тому що технічні частини в цьому автомобілі також нічого не бракує йому абсолютно. Він що по двигуну, що по коробці, що по ходовій частині, він працює абсолютно ідеально. Ви можете це перевірити і загалом, в принципі, будь-яке наше слово ви можете підтвердити, е, взагалі взяти автомобіль, поїхати на сервісний центр, наприклад, якийсь там Hyundai, або привезти якогось експерта на любе ес те о незалежне. Будь-як ви можете перевірити наш автомобіль. Коробка переключається гарно, в русі ми їхали цим автомобілем, просто їде прекрасно, гарно, нічого не чу-, не шумно, не шумить, не трясе, реально гарно він працює. Що відноситься до двохзонного клімат-контролю, як ви бачите, у нас можна управляти собі Є такі крутілки, різні кнопочки, тобто собі виставляти температуру, можна ліву частину виставити, наприклад, п'ятнадцять градусів, праву частину можна виставити, наприклад, двадцять двадцять п'ять, як вам подобається. Так ви виставляєте. В цьому і переваги двохзонного клімат-контролю. Якщо я, як водій, їду, хочу собі прохолодніше, ставлю меншу температуру, мій пасажир збоку може ставити для себе якусь більшу температуру, якщо йому, моя температура йому не подобається. Одним словом, так. Дивіться, ВІН-код в кінці ми будемо перевіряти, тому ви робіть скріншоти, перевіряйте. В кінці відео ми перевіримо вам, що саме за цим ВІН-кодом наш автомобіль має чесний перевірений пробіг двісті тисяч кілометрів. Зараз на щитку двісті сім тисяч. Так, центральний замок працює, скло, ці склопідйомнички працюють і дзеркала складаються. Перевіряємо кожний склопідйомник, як ви бачите. Перевірили, йдемо далі. В принципі, по передній частині я закінчив. Немає особливо що показувати. Звичайно, комплектація у нас хороша, але не буду затрачати дуже багато часу. Я думаю, хто шукає для себе такий автомобіль, ви вже дуже багато їх передивились і знаєте кожну кнопочку, кожну функцію, які вони мають, саме ці автомобілі. Задня частина просто в ідеальному новому стані, я б навіть сказав так. Дуже гарно збережена, немає ніяких, знову ж таки, потертостей, порізів, подряпин, нічого, ні плям. Гарний як технічний, так і косметичний стан автомобіля у нас є. Йдемо далі. Передня частина, я вже вам показував, виглядає вона досить привабливо, все компактно. Хоча, можливо, виглядає, що не так тут багато місця, як, можливо, в якомусь іншому кросовері, але ви помиляєтесь, тому що дійсно сидіти тут зручно і місця навіть для мене, такого, як я маю практично, друзі, два метри росту, наприклад, метр дев'яносто п'ять, мені сидіти в цьому автомобілі зручно. Тепер ми дивимося, що відноситься стосовно багажного відділення. Дивіться, воно нереально вмістке. Тут, я думаю, що зовнішньо вам також видно, наскільки тут багато вільного місця. Тобто для багажу, для якихось перевезень, якщо вам потрібно постійно возити якісь речі з собою, можливо, потрібно возити щось інше, тут дуже багато круто, круто, що тут дуже багато місця. Знизу ми маємо ремкомплект до е, коліс, тобто в автомобілі, щоб ви на майбутнє знали, бо дуже багато з вас приїжджають на, за машинами або телефонують за машинами і питають. От ви знімали, там є якісь там балончики, є якісь там штучки, але немає колеса. Де воно? Дивіться, з заводу випускається або ремкомплект, це такий наповнювач, який при випадку ви пробиваєте шину, ви ним заповнюєте колесо. Або воно продається, друзі, не продається, а йде в комплекті з автомобілем, або ж йде в комплекті запаска. Тому так, щоб ви на майбутнє мали на увазі. Дивіться, по автомобілю все гарненько, все чистенько, що сидіння водія, що сидіння пасажира в ідеальному стані. Тому, друзі, якщо вас цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, все розкажемо, покажемо і однозначно залишитесь задоволені.
І так, друзі, будемо перевіряти також наш автомобіль, а точніше його лакофарбове покриття. Починаємо стандартно з капоту: сто два, вісімдесят два, сто чотирнадцять, сто двадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, оригінал, крило вісімдесят два, вісімдесят два, сімдесят чотири, вісімдесят, дверка вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, вісімдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят один, вісімдесят чотири, сто два, шістдесят сім, сто, сімдесят, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто один, сто три. Задня кришка, дивіться, це пластик, нижче метал дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім. Це пластик, не метал. <clears throat> Тепер тут дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто два, сто два, сто три, сімдесят два. Криша вісімдесят чотири, сто п'ять, сто п'ять. Дверка дев'яносто шість, сімдесят сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, вісімдесят три, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто п'ять, сто одинадцять, вісімдесят два, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім, вісімдесят чотири. Повністю весь автомобіль в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову. Тобто немає жодного фарбованого елементу, ніколи не був Д Т П, немає ніяких ні технічних, ні механічних, ніяких абсолютно пошкоджень цей автомобіль. Хто хоче для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль, це саме той варіант, який вам потрібен. Ну і на завершення, друзі, я також покажу вам, як перевіряти наш автомобіль по е, взагалі ВІН-коду. У нас є така безкоштовна програма для цієї країни CarInfo. Вписуйте, вписуйте так, як і я, в Google е, пошуковому запиті CarInfo, заходите на цей сайт, такий як і в мене, і вписуємо ВІН-код нашого автомобіля. Вписуємо, вписуємо повністю всі циферки, щоб без помилок, без, ну, не було ніяких приколів. Тому що дуже часто також ви помиляєтесь одною цифрою ВІН-коду і кажете до мене, що автомобіль нереально знайти. Тому обов'язково завжди перевіряйте. І для вас таке наголошення, що тут не буває букви О, а завжди нулі, щоб ви мали на увазі. І зверніть увагу, Hyundai ай ікс тридцять п'ять два і нуль C R D I чотири В Д, автомат, сто тридцять шість кінських сил, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Наша фотографія автомобіля, яка вона була, ну, автомобіль, який він продавався, як ми його купували безпосередньо. І заходимо ми На цей, на цей сайт, друзі, перекладаємо для того, аби вам зручніше було і зрозуміліше читати даний, даний сайт. І дивіться, інформація про транспортний засіб, друзі. Синій колір по документах в цьому автомобілі, думаю, ви побачили. двісті тисяч, двісті п'ять тисяч пробігу. Зараз подивимось, на яке це число. Дизель два і нуль, сто тридцять шість кінських сил. Розхід палива змішаний шість і вісім літра. Так, об'єм баку п'ятдесят вісім літрів, об'єм багажника також ми бачимо з вами. І історія пробігу. Саме цікаве і саме якби таке, що для мене є, це головне. І дивіться, друзі, на яке число, який у нас був зафіксований пробіг. Тому я думаю, що якщо ми по ВІН-коду вже з вами перевірили, що цей автомобіль з Європи ще бився з таким пробігом, відповідно від цього четвертого місяця, ну зараз шостий місяць, був четвертий місяць, два місяці, ніякого більшого пробігу тут бути не могло. Тобто двісті п'ять тисяч, якраз автомобіль ще приїхав з Європи, зараз двісті сім тисяч чесного і перевіреного пробігу.